Ігорович.
Число, місяць, рік народження.
одинадцяте нуль восьме вісімдесят дев'ятий.
Місце народження.
Місто Миколаїв.
Громадянин України.
Так, звичайно.
Освіта.
Вище духовна.
Сімейний стан.
Одружений.
Неповнолітні діти є на утриманні? Скільки?
Одна дитина.
Назвіть, будь ласка.
Тетяна Чертиліна Тетяна Сергіївна.
Число, місяць, рік народження.
двадцять п'яте нуль перше дві тисячі десятий рік.
Де працювали?
Священник, священник служив у храмі всіх святих воїнів міста Києва. Та був, ну, працював в синодальному військовому відділі.
Мгм. Домашня адреса.
Шантера, вулиця, вулиця Шантера, один, дріб двадцять два, квартира тридцять шість.
Раніше не судимі.
Ні.
Ну, ви отримали клопотання, да? Зараз прокурор висловив свою думку щодо обґрунтованості даного клопотання. Будь ласка, що ви можете пояснити з цього приводу?
Знаєте, я два місяці тому, коли отримав клопотання про підозру, ну, я б назвав це таким, знаєте, сюрреалізмом. Але вже після двох місяців я бачу, що слідство намагається далі трактувати, ну, знаєте, кожна людина, яка має змогу користуватися інтернетом, може зайти, подивитися, що хто керівник є Мирян. І ви це, звичайно, знаєте. Так? Знаєте. Ви можете зайти до інтернету, побачити, хто є керівником та організатором там, чи учредителями е, Першого козацького. Ніколи не був ні тим, ні іншим. Коли мене затримали два місяці тому назад, е, ніколи ніякого відношення до мирян не мав. Я як священник, так би маючи там активну, дуже активну позицію, звичайно, ми там пересікалися там з різними невеликими групами людей, звичайно, ми спілкувалися, але не з ними ми спілкувалися з тих осіб, які один одного знали. Я священник, який займався волонтерством. Я досить багато закликав о, медійні ресурси підтримати мої волонтерські а, наміри. Якщо я людина, яка приїхала з окупації, я півроку прожив в окупації, достатньо таку проукраїнську позицію. І знаєте, для мене людина, яка переїхала з окупації, бачити звинувачення в держзраді, це вже, я думаю, не сюрреалізм, побачити, я не знаю, вас отримали, не отримали, бачили чи не бачили. Майже протягом півроку я займав таку жорстку проукраїнську позицію. В тому місці, де ніхто не подивився, чи ти священник, чи ти суддя, чи ти прокурор, чи ти слідчий. І на своїй сторінці я писав, що в нашому храмі молиться за Україну, за повернення святих воїнів, за повернення України на територію, на територію непідконтрольну папі. Це звісно, Херсоні, чи в Дебальцево, чи в Алчевську. Ти будеш там кинути на, на, на підпал, і всі це, ну, всі це ми знаємо. Але коли я приїхав рік, знаходжусь тут, мене звинувачують в тому, що я держзрадник, ну це вже, знаєте, це вже непристойно. І мої, де я пересікався з цими всіми людьми, це коли я, е, всі, ну, всі мене люди знають, тим, що я намагався збирати кошти для З С У. І всі мої проекти, це були проекти допомоги З С У. Так, звичайно, ми е, підтримуємо церкву, так, ми, звичайно, підтримуємо священника, так, звичайно, ми підтримуємо всі ті, хто опиняється в тій чи іншій ситуації. Так, звичайно, у нас зараз є протистояння між Українською православною церквою та Православною церквою України. Це, це є. І моя підтримка цих людей, це криміналізується. Ну, це, вибачте, це щось таке, що не підлягає. Знаєте, я, коли, коли слідство вбачає в моїх діях якусь провину, я не був ніколи в Мирянах, це є документ. Я ніколи не був в Козацьку, про цей документ. Ніколи не, ні, ніяким чином не займався редакційною політикою С П Ж. Як наскільки я бачив, що всі тридцять сім епізодів це по С П Ж, про якому пересікання з якими не взагалі ніякого не було. Я взагалі не знаю ні редакторів, і це всі знають, що я не знайом ні з Овчаренком, ні зі Ступницьким, ні з всіми тими, хто проходить цьому кримінальному провадженні. Я не зрозумів, на якій підставі взагалі слідство. Мене, знаєте, таке, таке враження ну, було, що було у слідства були якісь матеріали, такі наостанок мені, давайте туди ще впхнемо там Чертилін. І ті, ті, в тих матеріалах, які є у вас, ви там саме зазначаєте в тим, що моє критичне ставлення до цих інтернет-ресурсів. Це воно є. І що мені інкримінують? Ну, вибачте, це, знаєте, це, ну, це непристойно. Тому, а, знаєте, я хочу вірити, я би вибрав Україну, щоб приїхати в Україну, щоб довести, що ми демократична держава, що ми можемо доводити, що ми в демократичний спосіб можемо а, доказувати свою невинуватість. І я хочу вірити, що колись настане день, і де пані прокурор скаже, що, вибачте, ми написали, що ви там керівник Мирян, а ви не є керівником Мирян, і ви чесно це скажете. Тому що ви знаєте, у вас є витяги. Ви ж кажете чесно, що я ніколи не був редакційної політики ні, ні в Козацької, ні в С П Ж, ні в інших ресурсах, ніколи не займався редакційною політикою. І не редакційною, не керівною політикою, ні якою іншою політикою. Тому, шановний суд, я, знаєте, у всьому цій матеріал справи, якщо ви побачите, там ніде не зазначений як людина, яка дає вказівки, чи отримує вказівки, чи виконує вказівки. Жодного епізоду, тридцять сім епізодів, і в жодному епізоді немає мене. Взагалі в жодному епізоді. Яким чином я там опинився серед тих людей, де мені приписали якусь керівну роль, керівну роль тих людей, яких я ніколи в житті не бачив, не, не пересікався. І от, от пані прокурор сказала про Ленту, групу Лента, де там всі вони по, о чомусь там спілкувалися.
Але я в цій групі був, не був. Чи спілкувався про ті матеріали, які вони викладали на своїх інтернет-ресурсах, не викладав, не спілкувався, не знаю, не був ні адміністратор і навіть про існування цієї групи нічого не можу сказати. Тому я можу сказати, але, знаєте, одну річ. Те, що мене судять не за, ні за яку діяльність, а за те, що я просто священник не тієї конфесії. Це такий висновок, який для мене прийшов от після двох місяців свого перебування там під стражею. Іншого я не, не знаходжу. А ми розуміємо, що і пані прокурор тільки що зізналася, що причина мого знаходження тут – це прийняття закону вісімдесят три сімдесят один, де при прийняття закону якихось людей треба трохи виключити для того, щоб запугати інших людей, які там знаходяться, просто ходять до храму. Щоб показати, от дивіться, якщо ви не будете слухатись нас, то вас з легкістю можна звинуватити в держзраді. Тому що ви погана людина, ви будете сидіти, сидіти пожиттєво. Оце, оце, що і пані прокурор це і підтвердила. Тому, шановний суд, знаєте, я сподіваюся на демократичне слідство, я сподіваюся на демократичні вироки. І я багато, знаєте, не прошу, я буду захищатися, звичайно, буду захищатися. А єдине, що я прошу, мати можливість пролікуватися, тому що суд першої інстанції потім не враховували мого стану здоров'я, це таке делікатне питання, але уявіть, що навіть у СІЗО побачили стан здоров'я і мене перевели до медчастини. А в СІЗО, де лежать дві тисячі сімсот, знаходять дві тисячі сімсот людей, вони зрозуміли, наскільки це, ну, мій стан потребує особливого догляду. Тому, шановний суд, на ваш розсуд. А, ну от мені сказав про Вишневецького. Вишневецький – це людина, якою я познайомився в дві тисячі десятому році, він допомагав мені побудувати церкву. Все. Коли я приїхав сюди, він допоміг мені е, зняти там квартиру. І, звичайно, ми там з ним знайомі, як з кожним бізнесменом, чи там підприємцем, чи з кожною людиною, е, яка там є активною парафіяном нашої церкви. Але, вибачте, я священник, який знає і бізнесменів, і знає якісь там уже чиновників, прокурорів, і суддів, і злочинців. Я священник, я звичайний священник. І в своєму житті так я пересикаюся з багатьма людьми, але це, це моя служба, це моє, це моє життя. Для цього я став священником. Тому, шановний суд, на ваш вирок, на ваше тлумачення, я у вашій волі. Дякую.